Таке питання. Зараз буду накидувати шпаклю. Розробив сто двадцять, сто вісімдесят, двісті сорок. Перетер краєчки, все. Питання в тому, що капот. Ну, я його шпакляну, перекрию ґрунтом, як в мене вийде, грубо говоря, ну, четверть капота буде краситися. Чи вийде в мене так по діагоналі зробити переход лаком через переходний растворитель? Воно сполірується, буде більш-менш. Ну, клієнт не хоче, каже, блядь, мені пофіг. Головне, щоб воно було зроблено, так сказати, по технології, щоб воно не, не сполучилось, не відпало, щоб не ржавіло, щоб все було пучком. Ой, так що, отаке питання. Воно то весь капот, ну, по всьому капоту є нюанси. Там, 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 вмятинка, там сколи спереді. Ну, якоби двадцять років вже цій фарбі. Не знаю. Капот був заломаний, тут три розріза робив, щоб поставити його на місце, метал розтягнутий був. Так що ти скажеш? Чи може розрабатувати та валити його весь капот? Тому що, ну, вся оця площина до крила теж отака. Ну, не знаю, блін. Там та сторона більш-менш, ну, скольчики, ну таке. Чи я просто, в чому питання, чи я отжахаюся так за цим переходом, що проще мені його вальнуть нафіг все, ну, базою там по ребру цьому дать, а далі все лаком. Ну, опять же, там треба підшпакльовувати, тоді буде, хрен його зна. Щоб ти, щоб ти посовітував, Саш?
Ну, во-первых, ти сказав, що чоловік хоче по технології. А чому він тоді не слухає мастера, як правильно треба робити це все по технології? Зачем тобі заморачуватися з якимись переходами? Ну, то есть він хоче по технології, хоче зекономити, или як тут, як понімати цього клієнта? Я, допустим, даже, ну, не став би тратити время з ним на общение дальше, щоб йому зекономити деньги. Там я не бачу на десяточному капоті ніяких бурків, щоб зробити переход, і смисл їх робити, якщо там, ну, проще завалити його лаком, роздуть краску і все. Це моє мнение, то есть всі ті, що не соглашаються, їдуть далі, шукають подешевле. Тим самим ти собі просто зробиш, ну, плюс і ім'я не спортиш. А там дивися сам.
Ну, Саш, він не те, що наполягає, він каже, ну, якщо можна так, то, то краще б так. Ну, а якщо ні, то ну, якщо давай, то тоді весь капот робить. Ну, я йому пояснював, що ну, зробити переход десь по стійки це одне, а коли треба пів капота в переход зробити, ну, я кажу, якби це твоя машина була ще там двадцять першого року випуску, да, що воно свіже все. Коли машині двадцять років, рідна фарба, цей капот вже весь побитий, весь в сколах, ну. Так що, мабуть, його перешкурю весь. <clears throat> Та буду валити його тоді весь. Каже, мені байдуже, що там може бути видно переход, темна пил який-то. Ну, опять же, потім спросять, а хто це тобі робив, блядь, скаже, та там-то і там-то, да. Нахер воно надо. Так що буду ставити його перед фактом. Буду ставити його перед е, зачищеним капотом уже повністю. <laughs> Та і все. Я думаю, все одно жопа якась получиться. Покраситься крило, капот, решетка радіатора і одна рісничка, це що на бампері. Бампер він купив, давно вже він його купив, ще до війни, заводський, в колір фарбований. Ну, не знаю, базу взяв новоловську. Тобто він банку взяв, я вже тепер розумію, що можна, ну, не економити, вже валити його нафіг все. Тобто буде, ти поняв, база Новол, тут двадцятирічна краска, бампер заводський, типа, фарбі. Ну, в них машина там по полях гасає, їм по барабану, то ну, ну буде воно, мабуть, разноцветка якась.
Ну все, все правильно, не ведись на оці всі теми. Мені байдуже на переходи, на все на світі. А в итоге він буде з цим їздити і споминати тебе. Ну і, соответственно, всім, хто буде тикати пальцями, буде казати, так це ж мені отой чувак покрасив. То есть, якщо що, дивіться самі. То есть, поэтому не соглашайся ні на що, ну, ціни свій труд. Ну, я розумію одне, що він шукає, де подешевше зробити, йому вже байдуже на переход. Тим самим він підставляє тебе. Поэтому це не та машина, дійсно, як ти сказав, це не та машина. Ну, вона не стоїть тих денег, щоб <laughs> там щось економити, чи спасати там лакокрасочне покриття, там заводське і так далі. Поэтому либо весь капот і по-нормальному, либо хай їде далі. І все, все просто.